сто дев'яносто сьома доба повномасштабного вторгнення триває. Минулої ночі вибухи чули в Запоріжжі та у Кременчуцькому районі Полтавської області. Там спрацювала система протиповітряної оборони. Росіяни також продовжують обстрілювати Дніпропетровську, Миколаївську та Донецьку області. За словами очільника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, наразі Росія спрямувала основні сили на захоплення міста Бахмут на Донеччині, зменшивши навантаження на Луганщину. Тим часом за останні два дні Збройні сили України повернули більше двадцяти населених пунктів під контроль України внаслідок контрнаступу на Харківщині. За даними експертів, українська сторона дуже успішно використала передислокацію Збройних сил Росії і зіграла ефект несподіванки.
Цього тижня маємо хороші новини з Харківщини. Певно, всі ви вже бачили повідомлення щодо активності українських оборонців, і, думаю, кожен громадянин відчуває гордість за наших воїнів. Це заслужена гордість, правильне відчуття. Зараз ще не час називати ті чи інші населені пункти, в які повертається український прапор, але час сказати слова вдячності двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, дев'яносто другій окремій механізованій бригаді і вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді за хоробрість, за героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань.